Плен два десантника. Ребята работали красиво. Тобто в нужный момент, в нужное время вони отработали. Вот. Да, Зайшли і дали нам шанс. Чадалі будете жити. І все отримав я задачу від командира нашої бригади на просування та заняття позиції противника. Ми працювали по ній декілька днів кажанами, скидами, FPV. Розбирали ночі У нас баба Яга по три раза. На ночь так вчора даже навіть викупити бліндажа було очень сложно было вылезти. Повезло, що ми целые остались. Все, поступила задача мені від комбата десь в 15-30 плюс-мінус зайняти тай бліндаж. В течение 10 хвилин я собрав двух бойцов. Ну и мы начали рух. Значит, высунулись туда, закинули пару гранат. В какой-то момент просто залетает граната, прямо у хода. Мы думали, что это наши опять же, штурмовики заходили. Начали кричать, что свои не стреляют. Была затейшая. Потом вторая граната также у хода, прям блин даже залетела. Опять же, повторяем, что. Свои не стреляйте. Кажу, какие свои? Свои дома сидят. Кажу, давай, ну, типа, кричи им, чтобы сдавались, будут тогда жить. Мы услышали голоса, и было четко слышно украинский язык. После этого мы осознали, что нас берут штурма. В здравом смысле, чтобы без потери остаться живыми, мы решили сдаться в плен. Без боя. Да. Коли ми їх взяли в полон, я спитав своїх хлопців, кажу, узнайте, який підрозділ, хто вони ще що. Сказали, що вони з 91-го полка. Нарахували ми їх в сумі 14 чоловік. Ну вони були потеряні наскільки, що в мене виводили їх два військовослужбовця. Тобто, ви прикидуєте це, іде два військовослужбовця, веде чотирнадцять. Уявляю, що вони собі думали, коли їх 14 чоловік вийшло, лягло на бліндажі, а там всього наших двоє було. Я оцінюю особисту роботу наших хлопців на відмінно, що все вони робили правильно. Ніякої паніки, страху, нічого такого. Не було. Працювали як, як треба. Приставлені хлопці до державних нагород. Командир пригадується, затвердив, я на нього вийшов, сказав так і так дозвольте, проявили себе, такі-такі-то нагороди. Він сказав, плюс все.